Оголошується резолютивна частина ухвали. У задоволенні клопотання захисника Бабікової про зміну запобіжного заходу обвинуваченій Ілюшину відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя Кривохижа Юрій Андрійович підпис. Повний текст ухвали буде проголошено 7 квітня 2025 року о 9 годині 45 хвилин в залі судового засідання Приморського районного суду міста Одеси номер 107. Так, оскільки ми розглянули всі невідкладні клопотання, можемо нарешті перейти до питань, підлягають з'ясуванню у підготовчому судовому засіданні. Я ставлю на обговорення перше питання, яке визначено частиною 3 статті 314 КПК України. Чи є підстави для укладення угоди у підготовчому судовому провадженні? Слово прокурору спочатку.
На теперішній час від наших обвинувачених не поступало жодної якоїсь пропозиції щодо складення угоди. Прокуратура завжди відкрита, тому якщо такі пропозиції будуть, я вважаю, що можна їх розглянути. На теперішній час немає.
Зрозуміло. Так, захисники Мальцева Олега Вікторовича по черзі з цього питання.
Ну, ваша честь, про яку угоду йде мова, коли обвинувачений настроєний і в суді доводити свою невинуватість? Жодної угоди з досудовим розслідуванням зі стороною обвинувачення не буде. І я повторюю, що тримання під вартою всіх осіб є тиском сторони обвинувачення для укладення відповідної угоди.
Так.
Да. Так що ні, ваша честь, тільки ні, тільки активний захист.
Зрозуміло. Ну, я зобов'язаний ставити на обговорення це питання, зрозуміло. Так, інші захисники думки.
Це спільна думка, ваша честь.
Так, обвинувачений Мальцев Олег Вікторович, підтримуєте думку захисників? Немає зв'язку?
Нема зв'язку.
А ми його бачимо, але не чуємо.
Выключили звук.
Ваша честь, чуєте нас?
Так, обвинувачений Мальцев Олег Вікторович, ви чули позицію своїх захисників?
Так, підтримую.
Так, підтримую.
Підтримую.
Так, отже, захисник Слободянюка Костянтина Володимировича з цього питання.
Ваша честь, відсутні підстави для угоди. Мій підзахисний не визнає свою вину, вважає, що він незаконно кримінально переслідується і буде доводити свою
Я перепрошую.
Так, вибачте, перерва.
невинуватість.
В режим сну включено.
Чего? 284.
Так. Слободянюк Костянтин Володимирович, ви чуєте мене?
Так, я вас чую.
А захисника свого перед цим його думку чули?
Не чув.
Повторіть, будь ласка, захисник.
Сторона захисту Слободянюка наполягає на те, що мій підзахисний Слободянюк невинний у вчиненні будь-яких злочинів, відсутні підстави для угоди і будемо доводити свою невинуватість у суді. Дякую, ваша.
Підтримуєте вашого захисника?
Так, підтримую, підтримую.
Зрозуміло. Так, захист Гебеш Марини Миколаївни, будь ласка.
Шановний суд, моя підзахисна свою вину не визнає, вона є невинуватою і жодних угод вона укладати не буде.
Так. Гебеш Марина Миколаївна, ви мене чуєте?
Так, я вас чую.
Підтримуєте думку захисника?
Так, я підтримую захисника.
Так, захисник Ілюши Марини Миколаївни, будь ласка.
Так, ваша честь. Також така ж сама думка, аналогічна, моя підзахисна невинна у вчиненні жодного із злочинів, тому укладати угоду ми не будемо.
Зрозуміло. Ілюша Марина Миколаївна.
Підтримую захисника.
Зрозуміло. Так. Захисник Філіпової Анни Олегівни.
Шановний суд, моя підзахисна є невинуватою, вона свою вину не визнає і жодних угод вона укладати не буде. Ми будемо доводити її невинуватість в суді.
Так, обвинувачена Філіпова Анна Олегівна, вам слово.
Підтримую захисника.
Зрозуміло. Так, захисник Кліманової Олени Дмитрівни.
Кліманова Олена Дмитрівна свою вину не визнає. Ми будемо доводити її невинуватість в суді і жодні угоди вона укладати не буде.
Зрозуміло. Перекладач, ви перекладали це? Вашу позицію, будь ласка, Кліманова Олена Дмитрівна.
Поддерживаю свою защиту.
Зрозуміло. Так. Захисник Енгельмана Сергія Геннадійовича, вам слово надається. З приводу...
Шановний суд,
Угу.
захист Енгельмана не розуміє, в чому обвинувачується Енгельман, оскільки обвинувачення не містить відомостей про об'єктивну сторону інкримінованого кримінального правопорушення. У зв'язку з цим мій клієнт не визнає себе винуватим, будемо доводити невинуватість в суді, підстав для укладання угод не вбачається.
Ja, ich alles schon.
Будь ласка, Енгельман Сергій Геннадійович, ваша позиція.
Alles, was der Anwalt gesagt hat, ist
Ja, він це
Він розуміє право на укладення угоди з прокурором? Перекладіть його, будь ласка.
Alles, was der Anwalt gesagt hat, stimmt so.
Так.
Все. Добре, тоді суд нас ставить на обговорення наступне питання. Чи наявні підстави для закриття провадження з підстав, передбачених пунктами 5, 8, 10 частини 1 або частиною 2 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України? Прокурор, будь ласка, ваша думка.
Немає таких підстав.
Так. Захист обвинуваченого Мальцева Олега Вікторовича з цих підстав.
Відсутні.
Так, це загальна думка.
Так. Так, обвинувачений Мальцев Олег Вікторович, підтримуєте думку захисників?
Так, ваша честь.
Так. Захист Слободянюка Костянтина Володимировича.
Ваша честь, не вбачаю таких підстав на даний момент.
Обвинувачений Слободянюк Костянтин Володимирович, підтримуєте свого захисника?
Підтримую.
Так. Захист Гебеш Марини Миколаївни.
Відсутні.
Так, обвинувачена Гебеш Марина Миколаївна, ваша думка. Ви чуєте мене?
Підтримую захисника.
Так. Зрозуміло. Захист Ілюши Марини Миколаївни.
Немає підстав для закриття.
Так, Ілюша Марина Миколаївна.
Підтримую.
Так. Захист Філіпової Анни Олегівни.
Відсутні підстави для закриття.
Так, обвинувачена Філіпова Анна Олегівна.
Підтримую захисника.
Так, захист Кліманової Олени Дмитрівни.
Те ж саме, відсутні підстави.
Обвинувачена Кліманова Олена Дмитрівна.
Поддерживаю адвоката.
Зрозуміло. Так, захисник Енгельмана Сергія Геннадійовича, ваша позиція.
Підстав для закриття кримінального провадження не вбачається.
Так, позиція Енгельмана Сергія Геннадійовича.
Ich stimme alle Wörter, was der Anwalt gesagt hat.
Зрозуміло. Так, в такому випадку суд переходить до наступного питання і ставить його на обговорення, чи наявні підстави для повернення обвинувального акту прокурору. Будь ласка, прокурор, ваша думка з цього приводу.
Я вважаю, що жодних підстав немає.
Так, отже, в нас достатньо клопотань. Захист Мальцева Олега Вікторовича. Хто почне перший оголошувати свої клопотання?
Адвокат Тарасенко.
Будь ласка.
Ваша честь, я вважаю, що обвинувальний акт не відповідає пункту 2 частини 2 статті 291 КПК України щодо викладу фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленим, правову кваліфікацію кримінального правопорушення з посиланням на положення закону і статті Закону України про кримінальну відповідальність і формулювання обвинувачення. Всі ці пункти грубейшим та цинічним образом порушені в даному обвинувальному акту. Так, Мальцеву Олегу Вікторовичу вміняється кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 28, частини 1 статті 109 Кримінального кодексу України. Прокурор вважає обставини кримінального правопорушення встановленими, але повністю виклад фактичних обставин дублюється формулюванням обвинувачення. Це одне й те саме у кожному пункті кожної особи. І хоча особи обвинувачуються інші за іншими частинами іншої статті, але повторюються в циклі по кожній особі по два рази у викладі фактичних обставин, які прокурор вважає встановленими, та у формулюванні обвинувачення одні й ті самі обставини, абсолютно не конкретизовані. Далі, що стосується правової кваліфікації. Цитую, аркуш 8 обвинувального акту. Мальцев Олег Вікторович, 17.04.75 року народження, обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України, яке кваліфікується як змова про вчинення дій, вчинених з метою насильницької зміни, кома, повалення конституційного ладу, кома, захоплення державної влади, кома, вчинене за попередньою змовою групи осіб. Проте, частина 1 статті 109 Кримінального кодексу України має наступну лінгвістичну конструкцію. Дії, вчинені з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, а також змова про вчинення таких дій. В обвинувальному акті в частині правової кваліфікації кримінального правопорушення кримінальна правова кваліфікація вказана невідповідно до чинного Кримінального кодексу. Якщо ми звернемося до тлумачних словників української мови, то сполучник «чи» Вживається при поєднанні однорідних членів речення і частин складно-підрядного речення для позначення того, що з ряду перелічуваних предметів, явищ і таке інше можливий тільки один. Тобто, якщо прокурор говорить, що особа вчинила частину першу, злочин, передбачений частини першої статті 109 Кримінального кодексу України, то це не може бути перерахування всіх дій. А відповідно до Кримінального кодексу це одна із дій. Тобто, що вчинене? Це насильницька зміна чи повалення конституційного ладу, чи захоплення державної влади. Правова кваліфікація не конкретизована, відповідно і формулювання обвинувачення не конкретизоване. Або сполучник вживається на означення того, що з ряду перелічених предметів, явищ і таке інше можливий тільки один. Наступне. Сторона обвинувачення не конкретизувала інкриміноване моєму підзахисному діяння, передбачено частиною першої статті 109 України. Це насильницька зміна, перше, друге, чи повалення конституційного ладу, третє, або захоплення державної влади. Що вчинив мій підзахисний? Виклад фактичних обставин вчиненого моїм підзахисним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 Кримінального кодексу України, які прокурор вважає встановленими, та формулювання обвинувачення повністю ідентичні як між собою, так і з викладом фактичних обставин за частиною 2 статті 28. Тобто абсолютно одне й те саме. Наступне. У викладі фактичних обставин, вчиненого моїм підзахисним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 України, які прокурор вважає встановленими, аркуш 16 обвинувального акту, та формулювання обвинувачення, аркуш 21 обвинувального акту, зазначено, утворивши таким чином особливий склад незаконного збройного формування. Але збройне формування – це частина 2 260, а ніяк не частина 1 260, яка інкримінується моєму підзахисному. Далі, правова кваліфікація вчиненого кримінального правопорушення. Цитую. Мальцев Олег Вікторович обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 Кримінального кодексу України, яке кваліфікується як створення непередбаченого законами воєнізованого формування, участь у його діяльності, вчинена за попередньою змовою групи осіб.
Відповідно до примітки до статті 260, перше, під воєнізованими слід розуміти формування, які мають організаційну структуру військового типу, а саме єдиноначальність, підпорядкованість та дисципліну, і в яких проводиться військова або строєва чи фізична підготовка. Знову ми маємо справу зі сполучниками чи і або, які визначають, що із переліку вибирається тільки щось одне. <clears throat> Так. Але ж прокурор пише про те в обвинувальному акті і в формулюванні обвинувачення, і в правовій кваліфікації, що проводилася військова кома, психологічна кома і спеціальна підготовка, що взагалі не передбачені приміткою до статті 260. У формулюванні обвинувачення аркуш обвинувального акту 22 вказано, що протягом 22-24 років Мальцев і Слободенюк, діючи за попередньою змовою групи осіб, запровадили і організували проведення військової, кома, фізичної і спеціальної підготовки учасників незаконного воєнізованого формування ОБП. Повторюю, що примітка перша до статті 260, виходячи з її лінгвістичної конструкції та семантики, говорить про вибір однієї із видів підготовки – а. Військової, чи б. Строєвої, чи в. Фізичної. Прокурор же перелічує все це формулювання обвинувачення та в правовій кваліфікації через кому, що суперечить нормі Кримінального кодексу. Виклад фактичних обставин вчиненого моїм підзахисним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частини 3 260 України, які прокурор вважає встановленими, аркуш обвинувального акту 23, ідентичне формулювання обвинувачення та викладу фактичних обставин і формулювання обвинувачення за частиною 2 статті 28 і частиною 1 статті 109, частини 2 статті 28 і частини 1 статті 260. Тобто, хоч це і інша частина Кримінального кодексу певної статті, але як і формулювання обвинувачення, так і виклад фактичних обставин, які прокурор вважає встановленими, абсолютно ідентичні. Що в нас? Скопіювали, вставили, скопіювали, вставили. Да? Мабуть, надія була на те, що 128 аркушів обвинувального акту ніхто не буде читати і не буде вивчати детально. Помилились.
Прокурор вважає встановленим наступне. З вищевикладених обставин протягом 22-24 років Мальцев, діючи спільно зі Слободенюком, за попередньою змовою з ними створив непередбачене законами України воєнізоване формування, брав в ньому участь, керував ними, фінансував, постачав зброю і боєприпаси. При цьому непередбачене законами воєнізоване формування мало організаційну структуру військового типу, а саме єдиноначальність, підпорядкованість та дисципліну. В ньому проводилась військова та фізична підготовка його учасників. Аркуш обвинувального акту 28. Правова кваліфікація правопорушення вчиненого моїм підзахисним, аркуш обвинувального акту 28. Цитую: у зв'язку з встановленими фактичними обставинами Мальцев Олег Вікторович обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частини 3 статті 260, яке кваліфікується як керівництво непередбаченим законами України воєнізованим формуванням, його фінансування, постачання його зброї і боєприпасів, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Але правова кваліфікація не відповідає примітці до статті 260. Повторюю вкотре. Під воєнізованим слід розуміти формування, які мають організаційну структуру військового типу, а саме єдиноначальність, підпорядкованість та дисципліну, і в яких проводиться військова або строєва чи фізична підготовка, тобто один тільки із видів підготовки. А прокурор в правовій кваліфікації і в формуванні обвинувачення перелічує види підготовки через кому, що не відповідає вимогам Кримінального кодексу щодо правової кваліфікації. У формуванні обвинувачення аркуш обвинувального акту 33 зазначено, що за вищевикладених обставин протягом 22-24 років Мальцев, діючи спільно з Слободянюком, за попередньою змовою з ним, створив непередбачене законом України воєнізоване формування, брав в ньому участь, керував, фінансував, постачав зброю, боєприпаси. При цьому непередбачене законом України воєнізоване формування мало організаційну структуру військового типу, а саме єдиноначальність, підпорядкованість та дисципліну, в ньому проводилась військова та фізична підготовка його учасників, що знову є порушення примітки до статті 260, яке визначає, що проводиться один тільки із видів підготовки, а ніяк у сукупності 2 чи 3.
Таким чином, формування обвинувачення не конкретизоване. І на підставі всього вищезазначеного обвинувальний акт у даній справі не відповідає вимогам статті 291 КПК України, оскільки виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленим, та формування обвинувачення ідентичні між собою та ідентичні між собою в кожному кримінальному правопорушенні, як за частиною 2 статті 28, частини 1 109, частини 2 28, частини 1 і 3 статті 260, в якому звинувачується мій підзахисний. А правова кваліфікація кримінальних правопорушень за частиною 1 статті 109, частини 1, частини 3 за статті 260 не відповідає положенням закону і частини статті Закону України про кримінальну відповідальність. Враховуючи викладене, я прошу повернути прокурору відділу нагляду за додержанням законів регіональним органом безпеки Одеської обласної прокуратури Войтову обвинувальний акт у даному кримінальному правопорушенні. Дякую.
Зрозуміло. Інші захисники, будь ласка, хто перший?
Ну, адвокат Сичаєва. Ну, шановний суд, оскільки фактично ці документи, вони ідентичні, я повністю підтримую ту позицію, яка висловила моя колега, і прошу задовольнити клопотання про повернення обвинувального акту.
Так, адвокат Панченко.
Шановний суд, я підтримую клопотання, яке заявлено моєю колегою адвокатом Тарасенко. Дійсно, якщо взяти обвинувальний акт і подивитись і формулювання обвинувачення, і виклад фактичних обставин щодо мого підзахисного Мальцева Олега Вікторовича, за частиною першої статті 109, за частиною першої і третьої статті 260 вони аналогічні. Тобто, фактично, сторона обвинувачення пропонує судити мого підзахисного тричі по трьом різним статтям Кримінального кодексу України за одне й те саме. Я вибачаюсь, з яких пір в Україні за одну й ту саму дію людині інкримінують три статті Кримінального кодексу України. І дійсно вони і виклад фактичних обставин, і формулювання обвинувачення, вони ідентичні слово в слово по трьом статтям, інкримінованим моєму підзахисному. А на що ще прошу суд звернути увагу? Моя колега говорила про те, що не відповідає формулювання в кваліфікації щодо статті 109 і 260, які викладені в обвинувальному акті, Зазначені диспозиції у Кримінальному кодексі України. Я розумію, що і стаття 109 частина 1, і стаття 260 не дуже багато судової практики в Україні по даним кримінальним правопорушенням. Однак, якщо ми візьмемо, наприклад, аналогію зі статтею 190 Кримінального кодексу України, всім відомо, це шахрайство. Там диспозиція містить аналогічну конструкцію. Там вказано або шляхом обману, або шляхом зловживання довірою. Відповідно, і те, і те саме одночасно бути не може. Ще раз підтримую клопотання моєї колеги. Я вважаю, що не можна людину за одне й те саме з одним і тим формулюванням інкримінувати їй одразу три статті Кримінального кодексу України. Ну, принаймні, я такого ще не бачила. Дякую.
Так, обвинувачений Мальцев Олег Вікторович, підтримуєте своїх захисників?
Так, ваша честь.
Так, захист Слободянюка Костянтина Володимировича, будь ласка, у вас є клопотання, я бачу, так?
Клопотання про повернення.
Про повернення мається.
Ваша честь, я повністю підтримую, не хочу повторятися. Я вважаю, що зазначені аргументи, вони повторяються в моєму клопотанні. Я вважаю, що відповідні підстави для повернення є. Обвинувальний акт не відповідає вимогам чинного законодавства. По ряду причин, які були наведені моїми колегами, повністю підтримую клопотання колеги, наполягаю задоволенні свого клопотання.
Зрозуміло. Обвинувачений Слободянюк Костянтин Володимирович, ваша думка.
Підтримую свого захисника, ваша честь.
Добре. Так, захист Гебеш Марини Миколаївни буде клопотання?